Сумчани, що нині проживають за кордоном, також дивляться наші новини. Нас попросили відвідати нагородження олімпіади, значення якої важливе навіть за межами України. Шкільна математична олімпіада надихає не тільки сумчан, а й майже увесь світ. Хто зі школярів отримав лаври переможців, знають наші журналісти.
Згідно зі статистикою, наш телеканал є помітним не тільки в Україні, а й у світі. В Іспанії, Грузії, С Ш А, Конго, тобто в Європі, Америці і навіть в Африці. Саме ми проводимо постійні онлайн-трансляції нашого ефіру. Кожну подію можуть побачити в усьому світі, зокрема і сьогоднішню. Випускники Олександрівської гімназії започаткували олімпіаду з математики в пам'ять про свого вчителя Геннадія Бовта.
Все э, поступили в очень хорошие вузы и имели возможность получить хорошее образование. Поэтому они разбросаны по территории Сум, Украины.
Рішення проводити розумовий штурм для школярів виникло спонтанно, кажуть організатори. Світла пам'ять про вчителя та любов до математики надихнула випускників.
М, Математика – это моя любимая наука, у меня хорошо получается. А, Геннадий Валентинович а, привил мне любовь к ней. И благодаря ему я сумел поступить в один из лучших вузов страны.
Діти з задоволенням випробовують свої знання та навички. Кажуть, математика для них не лише наука, а спосіб мислення.
Математика – это увлечение. Это способ, э, да, занять свое время. Как-то усовершенствовать себя. Ведь, ну, жизнь дана, чтобы усовершенствовать человека. Вот математика дает такую возможность.
Это мой любимый предмет. Я люблю очень решать задачи, ломать голову.
У меня это наука, которой хочется посвятить свою жизнь.
Олімпіада вже стала своєрідною традицією в місті. Наступного року сумським школярам обіцяють ще більше цікавих завдань та подарунків. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини С Т С.